Привіт! Я вимушена зробити це маленьке доповнення до лекції по прикорму, тому що сама на власному досвіді зіткнулася з тим, як від одного фактору в дитини псується апетит на кілька днів і вона не хоче їсти взагалі нічого. І що з цим зробити швидко, аби дитина почала їсти вже на другий, третій день в попередніх обсягах, їсти з задоволенням і з довірою до мами. Я вже розповідала в лекції по прикорму, що дуже багато проблем існує і з'являється, і потім виходить через те, що дитині неправильно або неорганічно, або якось примусово вводять прикорм. Через це дитина не хоче їсти, їй не цікавий самий процес їжі, їй не цікаво взагалі, що відбувається за столом, вона не має бажання пробувати нове, вона не знає, скільки вона хоче з'їсти, яких самих продуктів, і потім вже у дорослому віці вона або харчується якимось харчовим сміттям, або харчується тільки одним-двома продуктами найулюбленішими, або взагалі їсть через те, що це необхідно, а не через те, що хочеться. Чому це проблема? Тому що їжа, як і сон, це базова потреба. Ми потребуємо цього кожного дня, кілька разів на день, і без цього ми не можемо вижити. Якщо доросла людина не хоче їсти, не хоче пробувати нову їжу, не отримує достатньо мікроелементів для свого розвитку, вона починає хворіти, в неї починаються проблеми зі здоров'ям, і взагалі вона починає відчувати себе гірше. І це дійсно проблема. Бо вирішити такі питання в дорослому віці це означає кілька років терапії, кілька років роботи з усілякими спеціалістами, кілька років роботи над собою. Але чи можна цього запобігти? Можна. Якщо правильно, органічно, природньо вести дитині прикорм, так, щоб вона з самого маличку цікавилась їжею, процесом прийняття їжі, продуктами, пробувати нове, приборами, тим, що відбувається за столом, так, щоб вона мала до цього інтерес з народження. І потім таку дитину проблема не в тому, щоб нагодувати, а проблема в тому, щоб прогодувати, бо вони дуже завжди активно хочуть їсти. Так от, до чого це я? У мене в малого дуже класний апетит. Він їсть усе, що їм я, що я пропоную. Він відмовляється, я навіть о, не можу згадати від чого, бо він пробував точно абсолютно все, що я йому пропонувала. І після поїздки до рідних, де дуже-дуже-дуже люблячі бабусі, дуже-дуже люблячі дідусі, особливо в мою відлучку, вони пропонували, пропонували, пропонували постійно щось, щось, щось з'їсти. І ще, і ще, і оце, і десять разів одне й те саме. І вже на другий день дитина почала відмовлятися їсти взагалі. Він не хотів нічого. Взагалі. Він просто відмовлявся. Пропоную я, пропоную тато, пропонує бабуся. Нічого, він на все каже ні, ні, ні. І погоджувався тільки на щось дуже-дуже смачненьке, типу там на печиво або на мандаринку. І добре, що є ГВ, Але взагалі-то я розумію, що так кілька днів це не дуже нормальна історія харчуватися. Тому, як ми повернулись додому, я одразу почала щось з цим робити. І тут, якщо не проявляти фантазію, тут ти не зрозумієш, що робити. Треба тільки шукати той самий ключик, про який я постійно говорю. Шукати, шукати той ключик, підбирати, пробувати, як його може ось отак вставити, або ось отак, або якось ось отак. Ну, тобто, є якась така міні-інструкція, яку я вам дам. Але якщо ви будете її так напролом застосовувати і не прислухатись до власної дитини, вона може не допомогти. Тільки фантазія мами, тільки її ідеї, тільки її спроби можуть допомогти це адаптувати до себе. На жаль, чи на щастя, дитина – це не інструкція, до неї немає прямих інструкцій. Ті, хто кажуть, що вони є, вони просто брешуть, вони просто придумують, бо дитина – це дуже складна інша людина, і до неї треба знайти свій підхід. Сьогодні це підхід один, завтра інший, післязавтра третій. І якщо мама якось так зосередилась на одному підході і робить усе одне і те саме, очікує, що так буде завжди, ні, дитина постійно-постійно змінюється, росте, пробує щось нове, починає поводити себе по-іншому. І тому ми постійно маємо адаптуватись і дослухатись до неї. Це не про те, що ми маємо постійно готувати щось різне, там, якусь особливу подачу. Ні, це про те, що якщо зараз, наприклад, дитина стоїть за стільцем, стоїть за столом, їй нормально вона їсть, на завтра вона може вже не хотіти стояти, і вона вже, наприклад, хоче бігати навколо столу і в цей час їсти. А через два тижні вона знов хоче сидіти поруч з вами або сидіти у вас на колінках. І якщо ви постійно будете, наприклад, примусово саджати її в стільчик, це буде псувати її апетит. Тому треба дивитися на прояви дитини, треба дивитися на те, як дитина себе поводить, і адаптувати увесь процес прикорму під неї. Власне, тому я і пишу це відео. Я хочу дати вам одну малесеньку інструкцію, щоб ви спробували, якщо проблема є вже зараз, щоб ви могли її спробувати адаптувати для себе. Усі питання на тему чому, для чого, який саме має бути прикорм, чому саме цей, а не інший, як вводити, як вводити в якомусь іншому віці, що робити, якщо є проблема, як адаптувати прикорм для більш дорослої дитини, усе це є в лекції про прикорм. Вона на три години інформації. Вона коштує чотириста гривень, вона є завжди в доступі і назавжди залишиться у вас в доступі. В цьому відео я дам вам лише одну інструкцію, яка може допомогти точково. Але якщо є проблема з апетитом дитини, а й ви його дивитесь, тому що проблеми є, то треба вирішувати процес комплексно.
Це якби такий пластир, який ви так швиденько наліпили на ранку, і дитина починає щось їсти. Але для того, щоб дитина в подальшому їла постійно, їла багато, їла гарно з апетитом, треба вирішувати проблему комплексно і прибирати усі фактори, які змушують дитину відмовлятись від їжі, прибирати усі, які є. Їх набагато більше, аніж тільки бабусі, які пропонують дуже часто їжу, і вони можуть заключатися у самому підході того, як ви годуєте дитину, на стільці, чи на руках, чи з приборів, чи щось інше, з якими думками ви годуєте дитину, з якими очікуваннями. І про все це є лекція. Я сподіваюся на ваше розуміння, що ви зрозумієте, що я не можу стільки інформації повторити. Це тільки така точкова інструкція. Не розраховуйте на те, що ця міні-інструкція, вона так усе вирішить, усі проблеми. Ні, на жаль, так не буває. І взагалі для того, щоб з дитиною все було гарно, мамі потрібно дізнаватись про її потреби, потрібно постійно розвиватись, потрібно читати, дивитись, пробувати щось нове, для того, щоб адаптувати максимально якісну інформацію під свою дитину і для того, щоб дитина була найздоровіша, найщасливіша і їла з максимальним апетитом. Тож, поїхали! Що відбувається, коли ви намагаєтесь нагодувати дитину? Розповідаю на своєму прикладі, ви перекладаєте це на свою ситуацію і пробуєте адаптувати під свою ситуацію. Не пробуйте робити так само, як я. Дивіться, в мене дитина стоїть отут, поруч зі мною, стоїть стоячки на звичайному стільці, я ставлю перед нею тарілку або не ставлю і годую зі своєю, дивлячись за її настроєм. Коли ми приїхали, він не хотів взагалі. Він щось сам в тарілці мог поборсатись, але нічого не хотів. Він брав виделку, так щось ковирявся, але на усі мої пропозиції поїсти, з'їсти щось з моєї виделки, він просто відмовлявся. Ні-ні-ні, отак робив, отак ротик зачиняв, ні, ну я це не буду, те, що ти даєш. І тут я зрозуміла, що в дитини чомусь пропала довіра саме до того, що я даю. І це, блін, не дуже добре. Дитина не довіряє тому, що я даю. Що я зробила? Я знаю харчові інтереси своєї дитини і знаю, що є кілька продуктів, які він полюбляє дуже, більш за все, і на які він погоджується майже завжди. В моєму випадку це морква, і в моєму випадку це кукурудза консервована. З нею можна дати йому майже все. Що я робила? Я насипаю тарілку ту ж саму їжу, яку їм я, насипаю йому невеличку порцію, трошки там м'яса, трошки там або картоплі, або рису, або ще чогось, овочів. Всього потрошки є в його тарілці. Даю йому виделку, даю йому цю тарілку і трошки підсипала йому цієї кукурудзи. Він заради неї приходив до столу, заради неї погоджувався взагалі їсти. На жаль, така ситуація склалась. І от, доки він стоїть і обирає зі своєї тарілки тільки кукурудзу, накалює, пробує, там їсть її руками, доки він розбирається з нею, я потрошки-потрошки почала повертати довіру до своєї виделки. Перше, що я робила, я накалювала ту ж саму в кукурудзу і давала йому з'їсти. Він отак роздивлявся, ага, ага, кукурудза добре, потім погоджувався з'їсти.
І стоїть далі собі там щось обирає. Через кілька виделок я бачу, що він вже починає їсти з моєї виделки, не роздивляючись отак, не, не придивляючись, що там я йому до рота підсовую, а просто їсть. І тоді на видельці починає з'являтися щось більш корисне, але і кукурудза також. Тобто спереду лежить кукурудза, а далі там або пюрешка, або м'яско, або овоч, ну тобто щось, що йде так додатково до цієї кукурудзки. Знову він так перші кілька виделок так роздивляється, роздивляється, може погодитись, може не погодитись. Якщо він не погоджується, я прибираю, повертаю саму кукурудзу, даю тільки її. І дивлюсь на той момент, коли він погодиться з'їсти щось разом з кукурудзою. Коли він почав погоджуватись, перші кілька виделок він знову так виглядає, виглядає, що я там йому даю, і потім знов-таки починає їсти це разом. І кілька таких виделок я даю йому, і там є кукурудза, і там є щось інше. Він їсть. І я знов чекаю і дивлюсь на його поведінку. Він стоїть весь цей час, він дуже зайнятий, він займається кукурудзою в своїй тарілці, він щось там розбирає, пробує, роняє, дістає. Ну, тобто дитина зайнята сама там своїми якимись справами, розбирається з їжею. В цей час я їм активно сама і потрошки пропоную йому. Це не так, щоб я сіла і от тільки його годую. Ні, я в цей момент їм сама. І додатково я його підгодовую зі своєї тарілки. Тобто я не лізу до нього в тарілку, я не перебираю в нього там нічого. Я зі своєї тарілки наколюю і даю, наколюю і даю. Єдине, що я вам можу сразу сказати, кукурудза має бути в обмеженій кількості, або той продукт, який подобається вашій дитині, він має бути в обмеженій кількості на столі. Тобто, якщо стоїть уся банка, дитина буде потребувати, потребувати постійно добавку, добавку до своєї тарілки. Якщо ви насипали дві ложки в її тарілку і прибрали банку, то все. Кукурудза закінчилась, дитина може попросити ще, але ви легко можете сказати: закінчилась, нема більше. І от, я даю таким чином і дивлюсь на реакцію дитини. Коли він почав кукурудзу і ще один продукт на видельці їсти, так, не роздивляючись, а просто я підношу до рота і він відкриває ротик і ковтає, це вже гарно, це вже добре, це вже класно. Я починаю дуже радіти, але так тихенечко про себе, про себе. І потім на моїй видельці зникається кукурудза. І я дивлюсь на реакцію дитини. Якщо він погоджується і далі їсти там смачне м'ясо, або смачний рис, або щось ще, добре, я даю йому вже в чистому вигляді ці продукти, які вважаю за необхідне. Якщо він все одно не хоче, або починає знов роздивлятись, або так відсторонюється, або якось показує, що я не хочу, я повертаю кукурудзу, або взагалі відчіпляюсь від нього і просто їм далі собі сама. І дивина! На другий чи на третій день, в моєму випадку, у вас може бути трошки більше часу на те, щоб це покращилось. На другий чи на третій день він почав показувати, що йому дати з його тарілки. Це були там макарошки, це була морква, це було щось інше, не тільки кукурудза.
І я, я дуже раділа, бо реально ця ситуація, вона вирішилась за два-три дні, і зараз він активно приходить, показує, знов як раніше, показує, що він хоче з'їсти, їсть з задоволенням, і кукурудзу я вже не дістаю кілька днів, взагалі сховала, і дуже радію, що нехай таким методом, але дитина знов почала їсти нормально, з апетитом і з інтересом, без примусу. Тому от я до чого. Розлади харчової поведінки закладаються в самому дитинстві. І якщо зараз вести якось неправильно прикорм, потім будуть проблеми завжди. Навіть якщо там в п'ять-сім років дитина буде їсти нормально, в двадцять п'ять вона прийде до психолога і скаже: я їм через те, що мені погано, або мені лячно, або мені якось нудно, або мене хтось покинув, і тому я їм. І це нездорова харчова поведінка. Або дитина скаже, подивіться, такі є дорослі, я не можу нічого їсти в ситуації стресу. І подивіться на наше життя зараз. Якщо ти не можеш фізично їсти щось в ситуації стресу, ти не виживеш. Бо ми останні десять місяців живемо постійно в ситуації стресу. Їсти потрібно і нам, і дітям. І ще, що вам скажу, це остання думка для цього коротенького відео. Дитина навчається тільки на нашому прикладі. Якщо ми чомусь хочемо навчити дитину, ми маємо спочатку навчити себе. Якщо ми не вміємо гарно їсти з апетитом, з інтересом, якщо ми їмо через необхідність, якщо ми вважаємо їжу якоюсь поганою, шкідливою, яку потрібно обмежувати, ховати, яка нам шкодить, яку можна їсти тільки до якоїсь години, дитина буде це все відчувати і переймати від нас. І відчуття, що з їжею щось не те, буде переслідувати її усе життя. Я думаю, що ми усі хочемо здорову дитину, яка не має проблем з апетитом, з інтересом до їжі і хоче, реально хоче усе їсти. Тому пробуйте, лікуйте себе, виправляйте себе, і дитина на вашому прикладі навчиться набагато більшому, аніж могла б просто навчитись, якщо б ви їй про це розповідали. Бажаю вам успіхів! Дуже вас обіймаю, цілую, тримайтесь, все в нас буде добре і обов'язково буде перемога.